Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Появився новий розіграш Бомбический. Спочатку думав не відкривати, так як золота небагато, скоро обнова, треба все-таки купити побільше золота, там пригодиться чи ні, ні, злить потім. Я щоб не робитиме. Ну то побачимо. Ну то у всіх якась неокупаємість ненормальна. Конти там з перших відкриттів хороші конти падають, і хороші нагороди. Ну, давайте попробуємо, хоч трохи повідкриваємо, подивимося. Якщо не буде нічого щастить і не повезе, значить і далі не будемо відкривати. Ну, давайте хоча б 4-5 прокрутів зробимо. Якщо захоче, випадуть хороші контейнери, а з ними може й танки. Ну, давайте повідкриваємо. Подивимось, що воно покаже і що буде. Так. Ну, чого? Два мегаконта. Ну, давайте відкривати. Поки це топово. Самі лучше ж тут є конти, так. Ну, золото, конечно, не. Конти вроде хороші, но конти ерунда. Ой, нагорода. Ерунда. Ладно, ну давайте ще. Так. І. Ну. Ну, що можна сказати? Ключ до контейнера. Ну, може, коли пригодиться, якщо будуть закриті контейнери. Або обміняти на 3 сотні золота його можна. Це там 3 сотні, та там 3. Це вже 600 золота. От 10 тисяч свободки непогано. Ну, так, 550 золота получилось. Ще X4. Так, ладно, забираємо це все. Давайте ще відкриємо. Поки в плюс вийшли. Подивимося, як воно далі покаже. Мінус все-таки виходить не хочеться, бо і так золота мало. Так, містик. Містичний контейнер. Звісно, вони стали взагалі ерундові. Ну, оце і все, навіть золото не дає. Так, ладно, давайте ще раз відкриємо. Уже потратили те, що заробили. А, оце ерунда. Ну давайте відкрию, щоб чисто там випав той ключ. Його можна буде на свободку, ой, на осколки обміняти. Так, ну ладно, давайте скільки там 4-5 відкриттів, давайте ще раз відкриємо. П'ятий, бачу, що це вже все щось. Не хоче нагорода, то хороше все те, що випало, то вже все. Ну да, все, пішла. Пішла пуста трата золота. Все, не бачу далі сенс відкривати. Будемо ждати ще розіграші. Це не перший і не останній. Далі вже дорого починається, не будемо тратити. Ото тільки що свободку заробили. Та ключ. Якийсь іще можна буде міняти на 3 сотні золота.
Напишіть, як вам пощастило з цим розіграшем. Кому також з перших відкриттів випали хороші контейнери, із них максимальна нагорода. Або дуже хороша. В общем, пока ерунда получилась. Начиналось хорошо, закончилось не дуже. Понятно, 8 штук надо таких аж забрать. Кому воно надо? Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде багато чого хорошого. Удачі, пока.